Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо поділитися з вами одним лайфхаком, який стане в нагоді всім індиководам. Подивіться, ось наші індичатки. Сьогодні їм шоста доба, розвивається все файно, воно намагається випригнути, щось там стрибають собі. Вот, е, зверніть увагу, е, коли ми завели в перший день їх, е, вони почали не те, щоб займатися канібалізмом, ну якось скубати одне одного в район ока, натягувати шкіру. Це нас збентежило. Що ми вирішили зробити? Ми ось взяли на таку мотузочку, підвісили іграшку. Все, ми відволікли їхню увагу на цю іграшку, вони почали бігати, бити цю іграшку, стрибати до неї. Тобто ми зробили їм, скажімо, різноманіття. Вони перестали нудьгувати, стали гратися, стали більш активнішими і перестали одне одного цькувати. А кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не пропустити не менш цікавого відео. Всім гарного дня, до зустрічі!